Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Усім вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. На календарі сьогодні у нас 9 липня, середа. Я вам пропоную оглянути мапу бойових дій. Перед тим, як розпочати, хочу кожного з вас попросити, поставте лайк, підпишіться, раптом ви не підписані. Будьте активними в коментарях, тому що завжди читаємо з моїми наголосами, звичайно ж, ваші зауваження, також пропозиції, запитання вітаються. Важливий зворотній з вами зв'язок. Таким чином ми будемо просувати україномовний контент, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. Почну сьогоднішню нашу розмову, огляд мапи бойових дій не з самого плацдарму, а з геополітичних процесів, скажімо так, тому що вчора за океаном Дональд Трамп провів прес-конференцію з журналістами найдовшу з часу своєї каденції, з 20 січня. Цілу годину 45 хвилин він розмовляв. Дуже серйозно пройшовся по диктатору Путіну, назвавши його нехорошою людиною, яка вбиває багато невинних українців. Звичайно, що нагадав йому про обстріли, про те, що вмирає дуже багато солдатів. Ну, правда, знову ж таки, він об'єднав українських і російських окупантів разом, 7 тисяч на тиждень, як завжди сказав. Але він зауважив, що Путін несе несенітниці про Україну. І загалом так жорстко Трамп не висловлювався щодо Путіна. Але нагадаю вам, це наразі лише слова. Також важливо зауважити, що сьогодні вранці, 9 липня, Держдеп офіційно на своєму офіційному сайті написав, що відновили допомогу Україні. Правда, ми не знаємо, що зупиняли конкретно, а що відновили. Це може бути така гра від Білого дому, але вони написали, що постачання озброєння для оборони українських міст відновлено. Ну, але окремо хочу сказати, що Путіна він справді так серйозно обговорив, сказав, що він обманює, що він каже неправду, що він не припиняє фактично війни. І, до речі, згадав про санкції. Законопроект, який зараз є в Сенаті, сьогодні мають його голосувати. Сказав, що все від нього буде залежати від Трампа, і він буде вирішувати, вводити ці санкції чи не вводити. Щодо мапи бойових дій. Почнемо з того, що Сили оборони України прекрасно влучили по місцю дислокації ворога на Курщині. Давайте подивимося, далі я прокоментую.
Професійна робота наших операторів, влучання за попередньою інформацією в Курській області, місто Рильськ, удар по агропідприємству. Ми розуміємо, що ці ангари ворог використовує для накопичення техніки, живої сили, для подальших атак позицій Сил оборони України. Рильськ. Місто нам знайоме, тому що регулярно по Рильську били Сили оборони, проводячи Курську операцію серпня минулого року, перепрошую. Ну і от тепер от також б'ють по тилах. Є ключові населені пункти, по яких регулярно відпрацьовують Сили оборони України. Дивіться, це є Тьоткіне, тут і далі йдуть активні бої, Глушкове, Корінєве, Рильськ, далі Льгов, ну і далі там Курчатов, по Курчатову, там де атомна електростанція, давно не працювали, але от Льгов і Рильськ – це постійні удари по логістиці росіян. Звичайно ж, це впливає на їхню боєздатність на цьому напрямку. Як наслідок, є хороші новини Сумського плацдарму. Зараз про це скажу. Лише хочу нагадати, що в Корінєво і Рильськ між цими двома населеними пунктами російськими 22-23 кілометри, а до українських позицій 58-60 кілометрів. Відпрацювали, до речі, безпілотники. Візуально можна припускати, що це були наші люті Ан-196. Нагадаю вам, Німеччина зголосилася профінансувати виробництво 500 таких безпілотників. Вони дієві, хороша бойова частина. Звичайно ж, хотілося б краще. В ідеалі хотілося б, щоб вбили балістикою. Ну, але наразі маємо те, що маємо. В Рильську вдарили, ви бачили приліт по агропідприємству. Раніше, я вже вам казав, в Коренєво також була розмотана 155-та бригада Тихоокеанської морської піхоти. Весь особовий склад офіцерський був розтрощений. Як наслідок цих ударів є хороші, як я вже і казав, тенденції на Сумському плацдармі. Варто зазначити, так і кажуть наші бійці, що вже немає пожеж, тобто гасіння пожеж не відбувається, якихось проривів або намагання тиснути шалено ворога. Більше того, наші оборонці кажуть, що ситуація росіян зараз, особливо на лівому фланзі, нагадує те, що було при виході наших сил оборони з Суджі. Про що саме йдеться? Кіндратівка, ось населений пункт на лівому фланзі. Самі ж росіяни про це кажуть, що в них виникли проблеми між Кіндратівкою і Костянтинівкою. І, мовляв, ось на цьому напрямку сили оборони зайшли в їхні тили і гарно відпрацювали по вогневих позиціях росіян. Справді йдуть активні бойові дії біля Кіндратівки. Думаю, що найближчим часом саме біля Кіндратівки з'являться хороші новини. Більше того, нагадаю вам, вчора главком Олександр Сирський повідомляв наступне, що провів ставку, доповів Володимиру Зеленському. Наші сили оборони продовжують перебувати на Курському напрямку, а також закріпилися на Білгородському напрямку. Очевидно, про закріплення на Курському напрямку також мається на увазі і Тьоткіне.
От ви бачите цей виступ в наші кордони території Російської Федерації. Сили оборони регулярно проводять тут операції. Росіяни працюють тут керованими авіабомбами. І загалом підсумуємо, то давайте Сумщину. Вона вже нагадує те, що є біля Вовчанська і біля населеного пункту Липці. Не вдалося, як задумав собі Путін. Пригадуєте, коли в Курську він начебто перебував в квітні і розповідав, що він буде створювати 30-кілометрову санітарну зону. Дивимося від кордонів. Заледве там 10 кілометрів є на найширшому напрямку, а в інших місцях так званої цієї 30-кілометрової санітарної зони взагалі по 2-3 кілометри росіяни зайшли на нашу територію. Вдалося стабілізувати ситуацію, підсумую Сумський напрямок. Розбавимо трішки гарним відео. З Ростова нам прилетіли кадри. Давайте подивимося, далі з вами проговоримо. Горять склади там. Кажуть, що офісні якісь приміщення 2000 квадратних метрів горить. Але ви розумієте, Ростов, якщо ми подивимося на мапу, це ключовий логістичний напрямок через Маріуполь, далі через Пологи, Токмак на південь нашої країни. Неодноразово повідомляли ми, що росіяни перекидають саме техніку, артилерію, снаряди, бойовий склад боєприпасів, намагаються перекинути також живу силу. В Ростові щось палає. Дуже добре, що склади, на яких теоретично може бути щось причетне до військово-промислового комплексу Російської Федерації, вибухає. Ліричний відступ на Ростов у нас є. Давайте рухатись далі по карті. Найважливіші зараз активні бойові дії відбуваються. Звичайно, що це біля Костянтинівки, це Сіверський напрямок, Покровськ. Давайте покроково все згадаємо. В першу чергу хочу продемонструвати вам, як наша авіація Су-27 відпрацював по позиціях ворога на Луганщині. Попередньо повідомлено, що там був склад ворожих БПЛА, а також сиділа жива сила противника і самі ж оператори. Давайте насолоджуватись роботою повітряних сил Збройних сил України.
Наші прекрасні сушки відпрацювали. От бачите, я для вас виокремив населений пункт біля Рубіжного. Це називається Сватівський напрямок біля Лисичанська. Привілля. Привілля – це Луганська область. Ще трішки залишилось неокупованої частини Луганської області, але наші оборонці тримають і б'ють по тилах. Окрім цього, по Луганщині, доповідають наші оборонці, також було уражено командні пункти 41-ї та 20-ї армії Російської Федерації, а також місцеве базування 4-ї танкової дивізії окупантів. А подивимось, скільки від, очевидно, авіація ж вона на безпечній відстані працює. Давайте від Сіверська глянемо, аби розуміти хоч якісь дистанції. В 25, грубо кажучи, кілометрах була позиція росіян, і їх не стало. Відпрацювала наша авіація. Загалом по Сіверському напрямку, хочу вам сказати, нічого не змінилося. Важка ситуація. Ворог тисне і от від Зарічного напрямку на Лиман з метою згодом вийти на Слов'янськ, ну і, звичайно ж, підтискати від Лиману, намагатися Сіверськ. Але їм до Лиману ще дуже і дуже багато треба втратити особового складу. Вони справді там багато їх залишають. Непроста ситуація також із півдня на Сіверськ, і з півночі від Сіверського Донця ріки також на Сіверськ. В Сіверську є дуже хороший наш постійне місце дислокації наших оборонців, і вони регулярно відпрацьовують в тому числі і артилерію по позиціях росіян. Рухаємось далі. Це Костянтинівка і дуже і дуже непростий напрямок. Вчора я вам вже детально розповідав, в яких векторах наступає, намагається тиснути ворог. Є, на жаль, і просування. В першу чергу хочу вам сказати, по торецькому напрямку тут відомо наступне. От давайте я вам наближу. Так, Диліївка. Ось напрямок на Диліївку. Тут наші сили оборони в районі Диліївки зуміли спалити немало техніки ворога, але все ж таки частина населеного пункту перейшла, його південно-східна частина перейшла в сіру зону, і найближчим часом від Диліївки ворог намагатиметься рухатись до Білої гори і Олександро Шультине. Якщо ми дивимося, до речі, з одного з напрямків біля Часового Яру в росіян просувань немає, сили оборони тримають тут позиції. Також відомо наступне, от що от я вам заштрихував на сьогоднішній день, за останню добу, те, що вчора й говорили. Активно тисне ворог в районі Яблунівки і Олександро-Калиново з метою вийти на трасу от жовтеньким кольором і по трасі, попри трасу, рухатись до Костянтинівки. Біля Диліївки рухається біля залізничної колії. Ну і Степанівка чи Степанівка, це вже в мене також поправити в коментарях.
Ось населений пункт. Росіяни також намагаються сюди рухатися. Розуміємо, цей увесь напрямок – це аби дістати до Костянтинівки. Загалом хочу вам сказати, що неприємна ситуація з цією трасою, тому що це була логістика від Мирнограду між, ось давайте я вам промалюю, Костянтинівка, Мирноград і на Покровськ. Вона вже давно не працює, ця траса, і варто зазначити, росіяни активно працюють дронами, в тому числі оптоволокном. Відповідно, одна з найбільших проблем, до речі, на Сумщині мають ці росіяни проблеми з логістикою, а відповідно наші сили оборони на Костянтинівському напрямку дуже і дуже скрутно з логістикою. Невимовно важко будь-що доставити на передовій позиції, тому що ворог працює FPV-дронами. І немала кількість бійців, з якими і спілкуюся, кажуть, що направду це одна з проблем, чому доводиться рано чи пізно покидати позиції. Ну, тому що просто немає, попри те, що ворог переважає в силах та засобах, немає нормальної логістики. Рухаємось до Покровського плацдарму. Є мрії в росіян далі зайти в Покровськ, хоча вони це більше року про це розказують. Ви бачите, рухаються вони Коптєве і Разіне. Чому вони сюди рухаються? Їх цікавить ключова дорога, зв'язок з Покровськом – це від Добропілля. Саме тому вони намагаються фактично з тилу просуватися до Покровська, аби знекровити наш населений пункт будь-яким постачанням, чи це боєкомплект, чи це якісь речі першої необхідності, снаряди, міни, артилерія і таке інше тому подібне. Загалом саме місто Покровськ, на жаль, показати я вам не можу, тому що там кадри, які YouTube не пропустить. Жах. Місто просто розбите, могили місцевого населення в дворах безпосередньо за браком часу і можливостей виривають і ховають місцеве населення. Місто повністю знищене. Південний фланг від Покровська є повідомлення від наших сил оборони біля Новосергіївки. Чому ми регулярно з вами згадуємо Новосергіївку? Ну, тому що цей населений пункт знаходиться, звичайно ж, на кордоні з Дніпропетровською областю. Ви бачите, штрих-пунктиром тут я вам промалюю, схематично, аби ви бачили. Ось буквально там 1,5-2 кілометри і зразу вже починається Дніпропетровщина. Росіяни дуже хочуть заявити, вони навіть забігали і вішали там прапори, але їх ліквідовували, що, мовляв, вони вже в Дніпропетровській області. Що відомо по Новосергіївці?
яку я вам щойно червоним позначив на мапі. Тут у нас присутні невеликі вилазки до західних околиць цього населеного пункту. Є успіх. Мабуть, там змогли закріпитися, кажуть самі бійці. Також ворог поки що не може підійти з півночі, північного сходу до населеного пункту Муравки. Ось в Муравки, зараз я вам наближу. Новосергіївка, Новомиколаївка і Муравки. Муравки взагалі знаходяться, бачите, на адмінкордоні з Дніпропетровщиною, між Донеччиною і Дніпропетровщиною. Саме тому росіяни тут і тиснуть. Сіра зона достатньо близько, але успіхів в росіян немає. На Покровському напрямку, нагадаю, за повідомленням останнім від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, 111 тисяч особового складу росіян зосереджено. Але вони ніяк не можуть втілити задумане. Південніше рухаємось, і це вже фактично південно-донецький напрямок, а ми ще його називаємо Новопавлівським. Що тут відомо? Тут ситуація найважча, напевно, з точки зору просування ворога, тому що йому тут вдається багато чого зробити. На 9 липня відомо наступне. Запеклі бої тривають біля населеного пункту Толстой і Піддубне. От бачите, по обидва боки траси на Запоріжжя. Йде щільна боротьба в районі населеного пункту Толстой, ось населений пункт, Зірку і Запоріжжя, Ялту росіяни пройшли доволі швидко. Також відомо, наші бійці активно працюють на цьому напрямку з кидами FPV-дронів, і це зупиняє піхоту ворога. Така сама ситуація і біля Піддубного. Там росіяни почали просуватися на захід від Піддубного, ось західна частина Піддубного, щоб зайти зручнішим плацдармом і далі рухатися на Іскру. Іскра, як ви бачите, знаходиться безпосередньо на трасі. Усі наступальні дії, починаючи від самого Курахове, пригадуйте, давайте так, Мар'їнка, Курахове, далі Богатир, Костянтинопіль, Богатир, Піддубне, Толстой, Іскра – це все по трасі, яка рухається, ось ви бачите, на Запоріжжя. Ось мета росіян, вони хочуть рухатись в цьому напрямку. Більше того, якщо ми говоримо про південь нашої країни, тимчасово окуповані території, активно ворог працює біля Гуляйполя. А промалюю вам Оріхів і Гуляйполе. Активно використовує керовані авіабомби, артилерійські удари, звичайно ж, також дрони. Ближче до Кам'янське, от вчора ми з вами говорили, Василівка. Нагадаю, Василівка – це Запорізька область і останній населений пункт, контрольно-пропускний пункт. Ось тут, так, аби вам краще було видно, давайте пересуну ось сюди.
Єдиний останній, який в 22-му чи 23-му, то я вже не пригадаю, який ще через нього росіяни, окупанти випускали українців з тимчасово окупованих територій. Наразі цей пункт вже закритий давним-давно. Що тут відомо? Просування ворога в районі Степове, Лобкове і Кам'янське. Далі Плавні і Степногірськ. Мета росіян – це от рухатися по трасі, знову ж таки логістика, логістика і ще раз логістика. По трасі до Запоріжжя. Від цих позицій, як ми бачимо, 37 кілометрів. Цілком можливо, їхня мета максимально наблизитися, аби намагатися геноцидити Запоріжжя і мешканців Запоріжжя дронами, артилерією. Ну, правда, для артилерії це ще задалека відстань, але от FPV-дронами в них летять, як і в нас, до речі, на 40 кілометрів. Це не є тотальна перевага, тотальне таке показники характеристики, але такі дрони є. Ну і мушу, звичайно, згадати, що сьогодні відбулася одна з наймасованіших атак. Ворог запустив велику кількість дронів і дронів-імітаторів, ракет крилатих, ракет балістичних класу Х-47 М2, кінжали. І левова частка всього цього летіла, дуже багато летіло саме в Волинську область, місто Луцьк. Дивіться, от є інфографіка, яка добре змальовує, як летіли шахеди, як ракети летіли. От ви жовтим бачите, це ракети промальовані, шахеди, перепрошую. Загалом, вдумайтесь, сьогодні встановлений антирекорд. 728 запущено було безпілотників. Там велика кількість імітаторів, але тотальна кількість була збита, тому що в нас вже працюють дрони-перехоплювачі. І багато з експертів, до речі, Володимир Зеленський про це сказав, що дрони-перехоплювачі – це ключ до того, як боротися з російськими безпілотниками. На жаль, балістику не вдалося збити. 6 ракет, усі 6 зуміли подолати наше ППО. Варто також зазначити, що окрім того, що Державний департамент відновив постачання озброєння Україні, це за системою, за програмою PDA, президентською програмою Байдена, видання «Економіст», їхні аналітики підрахували, що десь до середини 2025 року, трошки пізніше, бо вже маємо середину, до кінця літа, може завершитись ця програма PDA, але програма USAID, це контракти з підприємствами США, з якими домовлено на десятки мільярдів доларів допомоги Україні, розбита до 2028 року. Ця інфографіка, на жаль, я її не зберіг, аби показати, тому з частини допомоги не такої потужної, якою була від США, звичайно, вона вже не буде, але Байден попіклувався, аби нам далі надходило. Ну і на завершення, звичайно ж, хочу вам сказати, давайте не забувати, що ми повинні допомагати силам оборони України. Ось є в нас, зараз продемонструємо QR-код. Машина, ось, автівка для 42-ї бригади, Nissan Navara, збираємо, ціна питання трішки більше 500 тисяч гривень. Важливо зробити наступне, аби кожен з нас долучився до цього збору. 5, 10, 100, 200 гривень, хто скільки зможе собі дозволити, повірте мені, вам не змінить це день у нашому цивільному житті. А всі разом ми можемо зробити так, аби наші герої отримали такий необхідний автомобіль, який, звичайно ж, часто ламається, часто руйнується ворогом, але це дуже важливо. Це береже життя наших героїв, і також вони можуть евакуйовувати побратимів. Таким був огляд карти бойових дій станом на 9 липня середу. Підписуйтесь, коментуйте, діліться обов'язково оглядом. Кожен з нас повинен знати, що відбувається на нашій землі.